Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні зранку я написав знову три пісні. Був у мене вільний час, і я вирішив його використати для того, щоб щось написати. Першу пісню я написав про нашого земляка Івана, який живе в Росії, який має офіцерське звання, співає там і грає на різних музичних інструментах в оркестрі, у військовому оркестрі. Ну, хочу сказати, що в мене родичі так само живуть на Дальньому Востоці, в Росії. Ну, склалась така ситуація, війна. Ну, і з приводу цього я просто от написав таку пісню. Зрозуміло, що родичі є родичі, ті родичі, які не пішли на нас війною і не брали участь у війні, вони, як кажуть, лишаються нашими родичами, нашими рідними. Ну, друга пісня — це так само про війну. Там є своєрідна така мелодія. Ну і третя пісня, як кажуть, так само про війну. І хочу виконати вам оці всі три пісні. Україна воює з Росією, бо ж напала Росія на нас. Вона вкрала щасливу в нас мрію, бо ж настав ось кривавий в наш час. Та живе там в землі Буковинської наш земляк, співвітчизник Іван. У Москві при званні офіцерському грає він у оркестрі ось там. Що ж, Іван, ти там робиш в Московії? Україну втопили в крові. Це сьогодні страшні є реалії, що тепер вороги ви нам всі. Що ж, Іван, ти там робиш в Московії? Україну втопили в крові. Це сьогодні страшні є реалії, що тепер вороги ви нам всі. А колись ти до нас із дитиною до батьків ось своїх приїхав. Час проводив ти тут із дружиною, і що буде війна, ти не знав. Та у Бучі, у Сумах, Гостомелі кров скрізь ллється, насильство та жах. Діти вбиті та всі покатовані, мертві люди лежать у хатах. Що ж, Іван, ти там робиш в Московії? Україну втопили в крові. Це сьогодні страшні є реалії, що тепер вороги ви нам всі. Що ж, Іван, ти там робиш в Московії? Україну втопили в крові. Це сьогодні страшні є реалії, що тепер вороги ви нам всі.
Україна воює з Росією, бо ж напала Росія на нас. Вона вкрала щасливу в нас мрію, бо ж настав ось кривавий в нас час. Та живе там в землі буковинської наш земляк, співвітчизник Іван. У Москві при званні офіцерському грає він у оркестрі ось там. Що ж, Іван, ти там робиш в Московії? Україну втопили в крові. Це сьогодні страшні є реалії, що тепер вороги ви нам всі. Що ж, Іван, ти там робиш в Московії? Україну втопили в крові. Це сьогодні страшні є реалії, що тепер вороги ви нам всі. Сонце світить, і ми всі радіємо, хоч іде у державі війна. Ми про щастя та мир усі мріємо, хоч і поруч когось вже нема. Ах, війна, ти жорстока є мачуха, ніби в наймах ми тут на землі. Хто вкусив твою гіркість нікчемністю, ті тебе проклинають усі. Ах, війна, ти жорстока є мачуха, ніби в наймах ми тут на землі. Хто вкусив твою гіркість нікчемністю, ті тебе проклинають усі. Про загиблих усіх ми згадаємо, кого з нами тепер вже нема, і кого ми тепер не чекаємо, бо ж украла у нас їх війна. Ах, війна, ти жорстока є мачуха, ніби в наймах ми тут на землі. Хто вкусив твою гіркість нікчемністю, ті тебе проклинають усі. Ах, війна, ти жорстока є мачуха, ніби в наймах ми тут на землі. Хто вкусив твою гіркість нікчемністю, ті тебе проклинають усі. Час прийде, і війна ця закінчиться, і згадаємо ми за усіх. Тільки ж рани вони не загояться, бо ж минуле нас б'є, мов батіг. Ах, війна, ти жорстока є мачуха, ніби в наймах ми тут на землі. Хто вкусив твою гіркість нікчемністю, ті тебе проклинають усі. Ах, війна, ти жорстока є мачуха, ніби в наймах ми тут на землі. Хто вкусив твою гіркість нікчемністю, ті тебе проклинають усі.
Війна іде, і ми всі на війні, та часто сниться нам наш рідний дім, знайомі вулиці дитинства ті, які живуть у пам'яті твоїй. Та вибух мін поверне нас назад в реальність ту, яка тут зараз є, бо ж криє нас безжально вражий град, і спомин твій одразу пропаде. І нам нікуди вже не діти звідси, бо ж добровільно ми пішли на фронт. У 100 разів тут гарячіше сонце, від обстрілів палає горизонт. І ми всі знаємо, за що воюєм, за рідну землю, дім та за дітей. Від окупантів ми їх захищаєм, щоб в Україні мир для всіх людей. Війна іде, і ми всі у строю. До перемоги в нас є тільки шлях, бо ж іншого шляху у нас нема. Війни повинні ми спинити жах, повинні вигнати рашистів ми, катів убивць та нелюдів отих, бо ж їм нема місця між людьми за той страшний убивства їхній гріх. І нам нікуди вже не діти звідси, бо ж добровільно ми пішли на фронт. У 100 разів тут гарячіше сонце, від обстрілів палає горизонт. І ми всі знаємо, за що воюєм, за рідну землю, дім та за дітей. Від окупантів ми їх захищаєм, щоб в Україні мир для всіх людей.